Там, де одні прагнуть влади, інші шукають спокуту. І серед них ewexy, чий шлях народився з помилки, виправлення якої стало сенсом її життя. Історія цієї пошрамованої душі бере початок у стародавньому аристократичному роді архівістів, що поколіннями зберігали та оберігали знання, яких не торкалася рука часу. У високих залах їхнього маєтку зберігалися сувої, книги і печаті, що сягають корінням у давнину, коли перші правителі цих земель лише будували свої тронні зали. Для малих спадкоємиць шанованої родини бути найкращими не було вибором, це було обов'язком. Молодша донька ewexy ще змалку відчувала подих змагання, її сестра Енель сяяла всьому – науках, у магії, у вмінні завоювати повагу батьків. І чим дужче сяяв той вогонь, тим глибша тінь огортала серце ewexy. Там, де мало би бути захоплення, зароджувалася заздрість. Одного разу маленька ewexy проводила чергову безсонну ніч в стінах домашньої бібліотеки, у спробах надолужити свої знання та навички, щоб наздогнати сестру. Як раптом її увагу перехопив дивний звук. Сповнена цікавості, маленька кізонька прослідкувала за джерелом звуку. Він кликав її далі і далі, аж поки кроки не завели її в заборонене крило архіву. Серед покритих пилом томів лежала книга, що світилася мороком. Вона не просто манила, вона обирала. І в ту ніч вибір упав на ewexy. Розгублена, але ніби під чиєюсь владою, дівчинка схопила книгу і зникла в темряві. ewexy вірила, цей заборонений гримуар стане її ключем. Саме він зробить її сильнішою, вправнішою і, можливо, нарешті гідною батьківської любові. Наступного вечора ewexy нишком подалася до лісу блукаючих вогнів. Там, де тьмяні вогники блукають між деревами, вона вперше розгорнула сторінки таємничої книги. Її рядки текли, мов отрута, і з кожним словом світ навколо ставав холоднішим. Що дужче дівчина занурювалася в ці прокляті абзаци, то сильніше відчувала – поруч щось є. Тиша лісу раптово порушилася шурхотом за кущами. Серце кізочки шалено застукало в її грудях від страху. Не вагаючись, вона випустила промінь блискавки в бік шороху і миттєво зрозуміла свою помилку. Промінь влучив у сестру, залишивши на її обличчі глибокий шрам. ewexy відчула прокляту холодну порожнечу жалю. Саме це почуття манило його, саме воно насичило його демоничну натуру, його, темного демона Міраксіса. Відтоді він постійно був поруч з ewexy, приховуючи себе у тіні. Навіть незважаючи на те, що Неллі тримали образи, ewexy ще довго вважала себе нікчемою і зовсім припинила практику магії.
Та одного вечора сварка з батьками, які нещадно порівнювали її здібності з досконалістю сестри, стала останньою краплею. Серце її стискалося від образи і розпачу. Не витримавши, ewexy схопила гримуар і вибігла у закинутий сад. І саме там, під мерехтінням місячного світла, ewexy почала знову практикувати магію. Всупереч страху та демонічній присутності, що слідкувала за кожним її рухом. Енель відчула цю силу і миттю кинулася до саду. Проте це відчула не лише вона. Потужний сплеск магії остаточно пробудив в цьому світі демона Міраксіса. Він не просто істота, це та сама ідея незворотньої помилки, темної долі, яка завжди знаходить тебе. Його мета – зробити людину в'язнем власної пам'яті, замкнути в моменті, коли все пішло не так, змушуючи знову і знову переживати свою поразку. Він не нападає силою, він ламає зсередини. Він не вбиває, ні, він залишає тріщину в душі своєї жертви. Тому Міраксіс не вбив близьку людину ewexy. Ні, він зробив гірше. Запечатав у камінь, залишивши їй надію. А ті, кого він запечатав в камінь, залишаються живими всередині. Їхні очі досі бачать, їхні серця досі відчувають. Ця надія стане тюрмою для ewexy. Що більше вона намагатиметься виправити помилку, то сильнішим буде зв'язок з Міраксісом. Він закарбував це у неї на спині. Печать, що не дозволить їй забути. Стоячи на колінах перед скам'янівшою сестрою, знесилена магією, ewexy пообіцяла, що не перестане вдосконалюватися, поки не зможе допомогти Енель. Вона буде боротися все життя, а він буде поруч.